Вирішив я ще трошки познімати, поки їду по тому Цюріху. Якісь здання такі теж досить чи королівські, чи які, не знаю. Чи то банк, напевно, швейцарський, швидше всього. У них тут ті банки дуже серйозні. У них здання такі, як палаци королівські. Може, то в бившому і були королівські палаци. Ось.
Za 150 metrów prosto, potem trzymaj się prawego pasa. Za 50 metrów prosto, potem trzymaj się prawego pasa. Trzymaj się prawego pasa.
Світлофори тут вже, ну, реально на якісь там пару секунд. Деякі менше хвилини, то взагалі капець. Включиться там на пару секунд, а стояти мусиш хвилин 5. Так на кожному то година часу простою через місто. Блин, ну не могла вона мене повезти в об'їзд, треба було мені пхатися через ціле місто. Так. Веде мене чуть не через центр міста, блін. Ну і класно, маленька машинка. Тракторець, точніше. Їздить, сніг відгортає з тротуарів і теж посипає сіллю. То спеціально для тротуарів, не для дороги, а для тротуару.
Za 200 metrów w lewo.
Za 40 metrów w lewo.
Запхала мене чуть не в самий центр Цюріха та навігація. Ось.
7 kilometrów prosto.
Я мушу звідси виїхати якось якимось макаром. Ще до кінця маю 25 кілометрів. Ніби небагато. Ось заїхав я в якесь село таке досить цікавеньке, файне. Тут же взагалі зима повністю, мінус 7, люди з лижами ходять, з саночками.
Za 50 metrów w prawo.
Хотів я доки дознімати той Цюріх, я ще досить по ньому їхав, але в мене сіла батарейка повністю і мені прийшлось телефон трохи підзарядити. Ось.
3 kilometry prosto.
І ще мені залишилось 4 кілометри і 300 метрів до кінця. Я вирішив тут трохи познімати, як тут то все виглядає. Все в снігу. Напевно, що цілу ніч сніг падав. Всі машини завалені повністю снігом. Дорога теж в снігу, в льоді. Машина буксує, АБС спрацьовують, так що тут їдемо спокійно.
Ось красота, гори. Не знаю, чи камера їх бачить. Бо зараз ще й сонце мені в очі світить, то я взагалі ніфіга не бачу, але красота сильна, кругом одні гори. Знову якесь село. Так, треба хоч подивитися, до якої я фірми їду, що мені шукати треба. То я взагалі не в курсах. Елькар. О. Що то за Елькар? Напевно, якусь електроніку до машин роблять. Ну, швидше всього, в принципі, якраз ті буквочки Е, що я везу, то вони швидше всього, що для якихось катушок. Ой. Такий парк класний з боком, дерева всі такі екзотичні, які хочеш, всі різні, ні одного одинакового. На продажу, напевно, і маленькі ялиночки, теж якісь незвичайні. Задумуюся я вже трошки над тим питанням, чи пересідати на фуру, чи їздити на бусі. Свої плюси, мінуси я вже ніби вам говорив. В тому і в тому. Звичайно, їх багато, і плюсів, і мінусів, але важливо вибрати основні аспекти і вже робити тоді висновок на підставі того, що для вас важливіше.
Za 300 metrów prosto. Za 50 metrów prosto.
Я в даній ситуації все-таки склоняюсь, що треба буде пересідати, правда, не прямо зараз. Контракт я маю підписаний на цю роботу на півроку. Це вже другий місяць я роблю. Ну, відповідно, ще 4. Ну, на фуру все-таки я якраз би і хотів сідати вже ближче літа, якщо і сідати, щоб просто-напросто потренуватися в тому часі, підучитися. Так як я на фурах ще не їздив.
Ось, і це як би трохи ускладняє ситуацію. Але тим не менше я все рівно мушу йти на кваліфікацію вчитися, місяць ходити вчитися. А це значить, що все рівно прийдеться, ну, все рівно там будуть вчити. Я не знаю, чи там буде їзда, але я майже впевнений, що вона там таки буде. Якщо місяць, то ще й за такі бабки, то мусить бути. Ось.
Za 300 metrów w prawo.
Так, тут мені вже лишилося буквально якісь пару метрів останніх. 170 метрів направо. Там десь вже має бути той...
Za 50 metrów w prawo.
Так, де тут поворот? А ось тут, напевно. А ось так, бачу, той Елкар пише на знаку. Значить тут. Будемо шукати того Елькара. Де воно тут є?
100 metrów do celu.
100 метрів. Так.
Jesteś u celu.
Електронік АГ, Елькар, все правильно. Все вірно. Я на місці. Так, будемо влягатися і йти питатись, де тут я маю розгружатися. Добре. Я все ще в Швейцарії, тут якесь озеро є. Не знаю, що за озеро, воно дуже велике. Може, то і море навіть, в принципі. Ні, то озеро, звісно, але може воно і має вихід до моря, бо по карті воно дуже велике, чуть не пів Швейцарії. Тут от кругом гори. Я вирішив тут зупинитися. Правда, вонюча та вода. Якісь качки от плавають. Странні качки, звісно. Причому, що лапи в них щось не дуже водоплаваючі, тобто між пальцями нема тих перепонок. Якась лодка плаває. Вода вонюча.